Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Отут у мене є така капустинка середнього розміру, десь 600 грам в загальній кількості. У мене тут ще листя було, я їх капусту саму помила, листя повідрізала і розберу зараз на шматочки. Перед цим почищу, бо от у мене місцями зіпсувалася. Зараз швиденько все це зроблю і буду готувати у сметанно-майонезній, сирній, яєчній заливці. Така собі запіканка. Раніше я в основному капусту відварювала, смажила, обвалювала в клярі, а сьогодні хочу запіканочку таку зробити, щоб швидше було. Отак я розібрала капусту, де більші такі були шматочки, я порозділяла на дві, де більш-менш зачистила. І зараз у мене там каструля на плиті вже стоїть. Закипає. Вода кипить, тут трохи солі є. І вкидаю варитися. Поки капуста вариться, робимо заливку швиденько. 2 яйця, трохи солі. Виливаю оцю суміш. Тут у мене 3 столові ложки сметани і столова ложка майонезу. Можна 2 столові ложки майонезу напополам. Можна взагалі майонезу не класти, хто не хоче. Обійтися сметаною. Так, поперчимо. Трохи часничку. Такий маленький зубочок тут у мене. Я ще сипну трохи мускатного горіху. Отак ось на кінчику ножа. Так, розмішую. Просто вінчиком. Без усяких міксерів. Тут у мене сир твердий. Я його зараз потру і частину додам також в цю заливку, а частину залишу, щоб посипати зверху запіканочку. Ще раз перемішаю і чекаємо, поки звариться капуста. Друзі, капуста у мене готувалася аж цілих 10 хвилин. Попалася таки доволі туга. Ну, тут важливо, якби її сильно не переварити в шліхту, але щоб вона й хрустка не була, щоб запіканка в нас вийшла ніжною. Якби. Так, я зараз витягаю і даю трохи підохолонути.
Запікати буду в такій ось скляній формі для духовки. Розмір у мене невеликий, тут 20 на 20. Вона така зручна, недавно купила, просто не нарадуюся. Уже закинула і всі ті форми роз'ємні, що у мене були металічні. Змащу тоненьким шаром олії. Трохи підохолола наша капуста. Не обов'язково, щоб прямо вона була холодна-холодна, така тепла, щоб можна брати в руки. Викладаю у форму. Можна ще трохи так підрізати, щоб більше шматочків заповнити. Заливка. Ще раз добре перемішую. І отак от по всій формі. У мене вже гріється духовка 180 градусів. І от залишки сиру зверху притрушую. Все несемо в духовку. Так, витягла я свою запіканку з духовки, провела в мене 25 хвилин. Хоч капуста в нас і готова, але має утворитися така красива сирна скоринка, а яєчна сметанна маса має добре проготуватися. Так, зараз я дам вихолонути, бо ще дуже гаряча. А тоді розріжу на шматочки і будемо вечеряти. Покажу, яка. Ну, вона якби не сильно висока, у мене тут мало капусти. Ну, для цієї форми якраз нормально. І для нас якраз вистачить. Я витягати і не буду із цієї форми, так і буду подавати. Просто зараз відріжу шматочок, щоб показати і спробувати. Так, запіканка не пристала, нічого. Добре ось виймається. Отака ось вона, невисока, як я вже казала. Можна розломити, показати отак, в розломі. Забула сказати, що можна, якщо хто хоче, додати сюди якогось м'яса. Там курку, чи може варену якусь там свинину чи говядину. Я нічого не додавала, хотіла саме отак от приготувати. А соковита яка, всього в міру, всього вистачає. Абсолютно не суха. Я би нічого більше не додавала сюди. Відчуваються всі-всі смаки і цвітної капусти, і перчику, і чеснику.
Можна отак от прямо їсти, без хліба, без нічого. На вечерю самий раз буде. Від душі рекомендую, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому сподобався рецепт. Я впевнена, що ви його вже знаєте, всі готуєте. Ну, може, хто підзабув, попадеться йому відео моє, згадає і собі приготує. Побачимось. Па. Отак от один шматочок уже й вметелила.